Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про відродження громадівського руху в 70-х-90-х роках 19 століття. У 1863 році і в 1864 році в умовах переслідування та арештів громади взагалі припинили своє існування. Громадівці відновили діяльність лише на початку 70-х років. Провідну роль у громадівському русі відігравали старі громадівці, це ліберали. Вони висували культурницькі гасла, вважали, що розв'язання національного питання можливе шляхом широкої просвітницької діяльності саме серед народу. Радикали, це такі молоді громадівці, ставили за мету народне повстання та встановлення республіки. Громади розгорнули роботу в Києві, в Полтаві, в Чернігові, Одесі, Харкові і Катеринославі. Найбільшою і найвпливовішою в Україні була Київська громада, що діяла в 50-х-90-х роках XIX століття з перервою в 1876 по 1882 рік, і в якій зібрались справжнє таке сузір'я української інтелігенції. У 1873 році члени Київської громади, це історик Лучицький, також Кістяківський та інші, які увійшли до складу Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Результатом їхньої діяльності стало оприлюднення етнографічного, історичного, статистичного матеріалу про Україну. Активними діячами громадівського руху були етнограф Вовк, публіцист, історик, літературознавець, громадівський діяч Драгоманов, композитор Лисенко, драматург Старицький, брати Тобілевичі. І громадівці видали історичний журнал «Київська старина». Неабияке значення мала й просвітницька діяльність Київського телеграфа, засноване Чернишовим та фон Юнком, і літературно-політична газета, котра виходила протягом 1859-64 роки і двічі в 64 по 76 рік. Тричі на тиждень вона згуртувала навколо себе Антоновича, Вовка, Драгоманова, Житецького, Русова, Чубинського, Шульгіна та багато інших тодішніх громадівців. 18 травня 1876 року Олександр II видав Емський указ заборону не тільки друкувати українською мовою оригінальні перекладені твори, навіть тексти для нот, а й завозити до Росії українські книжки із-за кордону. Насамперед йшлося про Австрію, де таких типу драконівських щодо української мови законів не було. Заборонялося саме ставити українські спектаклі, влаштовували концерти українських пісень і декламації літературних творів. Тобто це все йшло під великою забороною. У 1881 році до указу вийшло друкувати українською мовою твори художньої літератури, історичні документи й словники, але обов'язково російською абеткою. Пізніше було заборонено українські переклади будь-яких російських творів, а саме слово «Україна» замінилося на «Малоросія». У 80-х-90-х роках XIX століття в Україні виникає самостійницький рух, який був представлений Братством тарасівців та Молодою Україною. Українська студентська молодь прагнула активізувати суспільно-політичне життя України, і студенти вищих навчальних закладів Харкова і Києва, це Борис Грінченко, Іван Липа, Міхновський, Боровик, утворили в 1891 році, за даними Липи, в 1892 році, громадівсько-політичне товариство «Братство Тарасівців». Того ж року вони здійснили подорож до Канева на могилу Шевченка, де дали клятву боротися за утвердження його суспільно-політичних ідеалів. Основні ідейні засади організації викладені в Декларації віри молодих українців. Тарасівці готувалися до друку своїх видань, організовували таємні сходки, листувалися з однодумцями у Галичині. Вони вступали за єдність і соборність українських земель, на захист української мови, за добросусідські відносини з усіма народами, які населяють Україну, за справедливе розселення економічних питань. І своїм основним завданням тарасівці вважали національне визволення українського народу, досягнення повної автономії всіма народами, поневолених Російською імперією. Братство зобов'язувалося вимагати вживання української мови в школі, в державних установах, боронити інтереси українського народу. Вони розгорнули широку діяльність пропаганди своїх поглядів саме серед студентства, шкільної молоді, селянства і робітництва. Осередки товариства знаходилися в Києві, Одесі, Полтаві і Лубнах. Братство проіснувало до 1898 року. Його осередком до 1893 року був Харків. Коли ж 24 його члени були заарештовані і більшість з них ув'язнені, їхню діяльність було перенесено до Києва. Значення цієї організації полягало в тому, що вона була першою ланкою на шляху утворення справжніх політичних партій у Східній Україні.
Тарасівці насамперед висунули політичні і економічні вимоги, а не культурницькі питання, що було характерним для громадівського руху 60-х і 70-х років XIX століття. Під впливом ідей братства на Східній Україні була заснована перша політична партія – Революційна українська партія. У 1897 року за ініціативи Антоновича і Косинського, колишніх хлопоманів, було утворено загальноукраїнську безпартійну організацію «ЗУБО». Метою було об'єднання всіх українських діячів в одну організацію. До ЗУБО приєднувалися всі громади, що існували тоді в 20 містах України. Було засновано видавництво «Вік», влаштовувалися шевченківські свята та ювілеї інших діячів української культури. На початку ХХ століття діяльність ЗУБО, до цього переважно культурницька, стала набувати і політичного характеру. У 1899 році на з'їзді студентських громад було утворено Всеукраїнську студентську спілку «Молода Україна». Її програмні настанови фактично повторювали вимоги тарасівців. У програмі Української національної партії, виробленої учасниками з'їзду, було викладено прагнення навернути всіх студентів-українців до служіння інтересам власного народу, а також донести до свідомості широких верств населення, що національно-політичне рабство є безпосереднім наслідком російського абсолютизму. В Україні в другій половині XIX століття поряд із національними розгорталися і суспільно-політичні рухи, що сформувалися на загальноросійському ґрунті. Так, у 60-х роках XIX століття формується революційний рух, в якому переважно брали участь радикально налаштована молодь. Народники, представники різночинної інтелігенції. Народники вірили в самобутній шлях розвитку Росії, у те, що вона може уникнути капіталістичного шляху розвитку. На їхню думку, Росія була ближче за всіх інших держав до соціалізму, оскільки основною ланкою російського суспільства залишалася община, яку народники вважали зародком соціалістичних відносин. Їхньою метою була селянська революція. У діяльності народників можна виокремити три етапи. Перший – це початковий, 1859-75 роки, що відбувається під гаслом «Ходіння в народ», коли близько 3000 народників влаштовувалися на різні роботи в села, агітували селян, підбурювали їх до повстання. Ходіння в народ охопило майже всю Україну. А другий етап саме в 70-ті роки 19 століття, народники розгорнули масштабну пропагандистську роботу серед селянства в містах. У цей час виникли саме народницькі гуртки. В Києві було створено Київську громаду, до якої входило досить багато відомих діячів. Коли серед Чигиринського повіту Київської губернії відмовилися в 1877 році сплачувати податки, самочинно перерозподілили землі, народники вирішили використати цю ситуацію. Вони сфабрикували царську грамоту, в якій закликали селян організовувати збройні таємні дружини. Їхні учасники збиралися на сходки, де обговорювали плани повстання. Однак змовників було викрито і заарештовано. До слідства притягнули понад 1000 селянства, яких засудили до каторги й заслання. Народникам-організаторам загрожувала смертна кара, однак їм вдалося втекти з тюрми. Чигиринська змова засвідчила неспроможність народників організовувати селянський рух. Третій етап, останній, до речі, у 80-х роках 19 століття народники після невдалих спроб організації селянства поширити саме свою агітацію і на робітників. Так, у Києві в 1880-х роках вони заснували Південно-Російський робітничий союз. На цьому етапі народники переходять до активної боротьби з самодержавством методом терору. Першою його жертвою став генерал-губернатор Трепов, в якого стріляли. У 1879 році народники утворюють дві організації: Народну волю, що намагалися утвердити політичну свободу в Росії терором, а Чорний переділ після кількох взагалі спроб убити царя Олександра II у Петербурзі 1 березня 1881 року вони досягли своєї мети. Проте змовників було викрито і відправлено на шибеницю. Серед страчених був і уроженець України, геніальний винахідник, автор проекту радикального космічного корабля Кибаль.